Так, ребятка. Якось тако. Може, видно буде. Так, тут то були зазори. Оп. Тут то були зазори. Устранив, вставляв такі пластини. Так, тут ось до. Опа. Тут так само забивав пластини, сверлив отвори, нарізав різьбу, болтик. Так, тут теж видно, да? Пластини, отвори. Так, так. Видно. Так. Тут нові пальці. Це циліндр має бути. Прогонив, щоб плотненько. Циліндр зняв, буду щось робити, бо тече. Так, тут теж таким макаром. Так, і тут так само. Так, наче так все більш-менш наладив. Підварував там. Тут було заржавіло, не крутилися катушки. Якщо видно їх там. Катушечки тут то заржавіли, розробив, все порядок. Так, цепки теж наладив все. Тут втулочки пластмасові стоять, капронові, скрізь все теж поміняв. Зазори так, мінімальні. Так, більш-менш на щось похоже. Так, ще лишилось пощіпляти короб, короба і донизу сіміпроводи. Так, зробив таку приблуду. По-бистрому, бо вже треба їхати. Приблуда така, раз, раз, і тут хоп. І ось до коточки тільки раз. Хоп. І вже заміряв, і все чітко. Буквально там може по п'ять сантиметрів з обох сторін не буде хватати. Ну, мені кажеться, що буде. Буде то, що треба, щоб за одним проходом це все зробити і забутися. Так, ну якось так. Так, ну гайда. Пока-пока.